Скільки стоїть гречка, скільки стоїть пшениця, цукор і все остальне, скільки м'ясо стоїть.
Киянин Анатолій ділиться своїми враженнями від цін на ринку. Йому треба закупити харчів на чотирьох. Живе з дружиною, тещею і песиком.
А ось я для собачки корма купив, бачите, от, і трошки м'яска взяв. Ну, я брав індичку. Індичка зараз стоїть, там, якщо бедро брати, то вона десь стоїть десь 170 гривень кілограм, виходить. От, ну, ціни піднялися, я думаю, що ще більше підіймуться.
Анатолій каже, продукти – найбільша стаття витрат у щомісячному сімейному бюджеті.
Доларів 600 десь виходить, це 100%, та десь тисяч 15 виходить точно. Це десь половина від сімейного бюджету. Ну, я ж не вважаю, що комуналку, розумієте? Ну, за комуналку там 45 квадратних метрів квартира, комуналка стоїть 3 тисячі. З опаленням, з усіма ділами.
Дійсно, продукти за останній рік значно здорожчали. У 2021 році інфляція, а це і є показник зростання цін, сягнула найвищого значення за останні 4 роки – 10%.
Яйця здорожчали. Я люблю яйця купувати, зараз вони по 30 з чим-то гривень.
Та дуже подорожчало. От я тільки по хлібу можу сказати, десь подорожчав він, ну, гривні на 30 точно.
Та все, і м'ясо подорожчало, все подорожчало. Набагато.
Не розумію, чого воно все дорожчає. Ціни роблять європейські, а пенсії я навіть не знаю, які це.
Подорожчання продуктів – це загальносвітова тенденція. Німеччина, Великобританія, Іспанія зафіксували рекордні показники інфляції за 30 років. Зростання цін у світі пов'язують з ефектами локдаунів, а головне – з подорожчанням енергоносіїв. В Україні додаткового удару по економіці завдала військова напруга на кордонах з Росією. Аби боротися зі зростанням цін, уряд спершу зобов'язав приватні компанії продавати газ виробникам так званих соціальних продуктів з обмеженою націнкою. А потім наказав роздрібним торговцям продтоварами обмежити націнку на соціальні продукти не вище 10%. Економісти вважають державне регулювання помилковим кроком.
Зобов'язати магазини продавати по якійсь заниженій ціні – це фактично примушувати їх відмовлятися від свого заробітку. Навіщо їм це робити? Да? Тобто вони просто не будуть продавати.
У нас вже дуже багато було криз з цінами на різні продукти. Тоді так само діяли всі ці механізми, механізми декларування цін, механізми обмеження торговельних надбавок, але по суті воно ніяк не впливало на кінцеву ціну. Якщо є навіть от спроба завищити націнку на рівні роздрібного торговця, то вони завжди це зроблять, тому що воно ж Це договори в різні сторони. Тобто, наприклад, виробник отримує гроші від роздрібної мережі за свою продукцію, але одночасно їй платить, наприклад, за маркетингові послуги, за краще місце на поличці, за якісь акції і так далі. І, <clears throat> відповідно, вони завжди домовляться, як оформити так, щоб там було все написано, а так, як вимагає постанова Кабміну. Тому ніколи воно не мало ніякого впливу, і врешті-решт воно було попереднім урядом скасовано, власне, тому що аналіз показав, що воно не працює.
У керівництві держави замислилися над ще одним варіантом пом'якшення цінового удару – так звані продуктові картки. Як є підтримка за вакцинацію, так і підтримка на їжу. Ідея належить раднику президента Олегу Устенку.
Якщо від інфляції потерпають всі групи споживачів, то а в тебе є обмеження бюджетне, тобто немає коштів для того, щоб підтримати відразу і всіх, і давати субсидії, допомогу наліво, направо, спереду і ззаду, то ти маєш сконцентрувати свою допомогу лише на найбільш вразливій верстві населення. В моєму розумінні це інвалід, який живе на мінімальну соціальну допомогу, це мати там одиначка, яка виховує дитину, це людина, яка з інвалідністю щойно її отримала і просто не має інших доходів для існування. Це людина, яка втратила роботу і потребує додаткової чи тимчасової допомоги.
Наразі це лише ідея без конкретних сум і механізмів. І все ж у людей вона вже викликає неоднозначні реакції.
Не знаю, як воно буде. Ще хто його знає. Це нове щось хочуть ввести.
Було б добре, але так дивно, звичайно.
Ви б скористалися?
Ну так, звичайно.
Наскільки ви б хотіли, щоб вам держава?
Ну, 3 тисячі хоча б в місяць <laughs> мінімум. Ну, це для мене, я таки з дочкою живу, тому.
Я вважаю, що це не спасе нашу ситуацію з цінами. От, навіть якщо будуть якісь картки.
А як визначити малозабезпечений? Зрозумієте, коли малозабезпечені, їм буде субсидія на картки, на продукти, а хто не малозабезпечений, він заплатить комунальні послуги, і що в нього залишиться?
Ну, ми вже були на картках. Ми знаємо, що це таке. Очереді кілометрові, а возьмеш чи не возьмеш їх невідомо.
Радник президента Олег Устенко радить називати ініціативу не продуктовими картками, а радше програмою допомоги малозабезпеченим верствам населення і не порівнювати з радянськими часами.
Це точно не має геть нічого спільного з тими продовольчими картками, які були в Радянському Союзі і закінчилися ще в 50-х роках, бо природа цих карток була, в принципі, повністю різна. І тоді картки були, це була річ про розподіл продуктів в умовах тотального дефіциту, а зараз мова йде про будь-які програми по підтримці малозабезпечених верств населення, при тому, що в магазинах є повно продуктів.
Українська ініціатива радше аналог програми Food Stamps, яка існує в США ще з 1960-х років. Зараз вона передбачає видачу пластикових карток з коштами, які можна витратити лише на низку товарів. Сума визначається залежно від доходу домогосподарства. Чи можна таку ж систему налагодити в Україні, експерти сумніваються.
Якщо ми пробуємо там побудувати якусь аналогію з системою єПідтримка, це легко реалізувати дійсно через випуск спеціальних карток з обмежень по там так званим MCC-кодам терміналів банківських. Тобто в них вказано, власне, що це є за тип закладу, там будь то книжковий магазин, театр чи аптека. Уявіть собі там, за кодом того самого продуктового магазину, наприклад, там Ашан гігантський або Метро. Ну, тобто, і навіть маленька крамничка, куди умовно багата людина, якщо їй це дати ці гроші, прийде там, купить пляшку Хеннесі. А якщо навіть ми старгетуємо це на бідних людей, то окей, так само може прийти і купити, наприклад, пляшку горілки.
Це надихнулись люди ковідною тисячою, але там був чіткий критерій: вакцинувався, не вакцинувався. В даному, і, тобто людина, маючи сертифікат, вона отримує цю тисячу. А бідність і нужденність, потреба – це трошки важча категорія для визначення. Враховуючи те, що у нас Міністерство соцполітики вже більше 15 років не може створити базу пільговиків, то тут є серйозні сумніви, що ця програма Food Stamps, продуктових карток, вона буде ефективна. Яскрава так, шумна так, а з приводу ефективності, ну, великі питання.
Замість нових програм, які потребуватимуть часу, фахівці радять розширювати ті, що вже існують, наприклад, систему субсидій. Адже за прогнозами економістів, у 2022 році ціни на продовольство у світі продовжуватимуть зростати.